Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір, ми з Максиком на прогулянці. другого лютого закінчується. Плюс чотири градуси на вулиці. Дощик іде. І це не псує нам ні настрій, ні погоду. Тепло і затишно. Бачите, багато людей гуляють з собаками, ками, як ми з собакою. І на тому боці вулиці, і на сьому. Харків продовжує, залізобетонний Харків, жити і працювати, і гуляти, незважаючи ні на що. Да, Максику, а Максику на все, <clears throat> да, начхати. Ну так, так, так кажучи. Тривоги, навіть не знаю, тривога чи відбій зараз, але вони завжди щось там гудить, лунає, як гарно ліхтарі світять. Ех, красиво. І було б так тихо, спокійно, і війна б скінчилась би. Сьогодні день дуже насичений був. І ремонт, і борщ варили, я на російськомовному казав, борщ за ціною чорної або червоної ікри. Капуста дорогуща, бурак, морковка, боже, все таке. Овочі. <laughs> Здається, дорожче м'ясо, але ладно. Е, ну, що, таке, таке життя. Що маємо, то маємо тут, як казав колишній. Ладно, побажаю всім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.